Страждають не тільки люди, а й собаки. От на що звертати увагу хазяїну, якщо він бачить, що є якась травма, на що в першу чергу потрібно звернути увагу?
Ну, потрібно звернути якого роду травма. Якщо це кровотеча з кінцівки, е, треба надати першу допомогу, накласти пов'язку. Якщо це кровотеча така, ми скажемо, артеріальна, треба трошки е, жгут. Не боятись цього. Терміново звернутися до ветеринарного лікаря. Яке б ушкодження не було, інфаркти в тварин ніхто не виключає.
Вітаю, це канал MED+, я Сергій Мамаєв, і відповідно сьогодні у нас трохи незвична тема. Ми на медичному каналі поговоримо про домедичну допомогу для собак. Через те, що зараз на фронті собаки рятують, ну, якщо чесно, тисячі українських життів, і вони так само захищають Україну і допомагають її робити безпечніше. І відповідно сьогодні у нас в гостях Дмитро Підтуркін, керівник волонтерського штабу «Петро і Мазепа», і Кирило Чумаков, начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини України. Вітаємо вас, панове.
Кирило Чумаков, начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини України, професор та заслужений працівник ветеринарної медицини України. За час війни Кирило разом із фахівцями шпиталю надали допомогу більше ніж п'яти тисячам тварин із різних куточків України. Дмитро Підтуркін, керівник волонтерського штабу «Петро і Мазепа». До війни експерт із питань здоров'я, енергетики та транспорту. З початком війни – волонтер. Створив волонтерський штаб, девізом якого є «Допомагаємо тим, кому ні на кого більше розраховувати».
Давайте якраз поговоримо про те, що зараз на війні ж не тільки люди. Собаки поряд з людьми вже тисячі років, і вони допомагають шукати вибухівку, шукати людей, охороняти, рятувати життя і так далі. І ми можемо хоч приблизно собі уявити, скільки собак, якщо можна це назвати, воюють і захищають Україну.
Ну, ви знаєте, ми зараз будемо з вами говорити про бійців, справжніх бійців, а і говорити, скільки їх зараз воює, це не мої компетенції, але я приблизно вам скажу, що на кожний рід військ це є по двісті п'ятсот службових тварин. Це стосується всіх родів військ Збройних сил України, Нацполіції, вибухотехніків, Національної гвардії, прикордонної служби, КОРД, Альфа тощо. Тобто достатня велика кількість тварин, які несуть службу на рівні з нашими бійцями.
Ми, звичайно, забуваємо, що так само і тварини захищають нас і оберігають, і пошукові історії, наприклад, з Дніпра, ми пам'ятаємо, як там завдяки саме собакам знаходили людей під завалом, бо ніхто, крім собак, це за великим рахунком не може робити. Підготовка собаки, наскільки я розумію, це складна історія і це не дешева історія. От скільки коштує підготовка однієї службової собаки?
Ну, ви знаєте, я теж Не скажу, щоб я володів такою інформацією, але я скажу приблизно десь в пределах сім тисяч євро. Це в Європі стоїть видресирована собака на пошук вибухівки, на пошук наркотичних речовин, на пошук зброї. Але наша кінологія набагато, я вам скажу, нічим не відстає від європейської, тому що в нас дуже сильні кінологи, кінологічні підрозділи. Це стосується всіх кінологічних підрозділів. Зараз ми говоримо про Збройні Сили України, які займають, певно, перші місця в Європі по своєму, по своїй майстерності. Так що,
А скільки часу займає підготовка службової собаки?
ну, різні, різні є направлення. Це почнемо від такої гражданської спеціальності собаки, от собака-поводир. От ви ж бачили, ви ж ніде не бачили, що йде сліпий і його веде слон чи корова, правильно? Його веде собака. Як правило, лабрадор, чи спанієль, чи малінуа. Підготовка такої собаки длиться десь три-чотири місяці, вибухотехнічної – півроку, рік. Ну, все залежить від кінолога і від самої тварини. Тварини так, як і люди. Є розумніші, є дурніші. В принципі, хоча, що стосується тварин і дурості біля тварин, я вам скажу, що такої не існує. Це існує тільки в людстві.
Я знаю, що собаки шукають вибухівку, собаки розшукують людей під завалами, собаки е, так само е, допомагають охороняти. А що ще роблять собаки, особливо от напередку?
Ну, ви знаєте, це блокпости. Це перше, це периметри. Це собака, от ви правильно замітили, вибухотехнічна собака. Ви знаєте, що краще пройде вівчарка по десятку кілометрів, чим піде дві роти саперів. Це друге. Третє, це ми з вами не коснулись такого фактору, як просто спілкування з живою істотою. Ви не замітили, в соцмережах бійці виставляють фотографії з котиками, з песиками, дехто і поросят підкармлює, дехто пташок підкармлює. Оце, от, розумієте, показник людяності українців. От, от, ну, скажіть, де ви бачили американця чи росіянина, щоб він кормив з соски дику свиню? От ви бачили таке? Я не бачив, наприклад. Так от, не то, чим вони займаються, як вони допомагають, а те, що вони є рядом біля людини навіть під час смерті. Оце дуже важливо.
Багато хто з бійців розповідає, що собака чи кіт може чути, ну, чути, що буде обстріл, чи відчувати, що буде обстріл, набагато краще, ніж люди.
Ну, розумієте, біопсихологія і взагалі фізіологія тварин ще повністю не вивчена. І ми знаємо такі факти. От, наприклад, в мене вдома кіт. Кіт Варфоломій, якому п'ятнадцять років, він за двадцять хвилин до повітряної тривоги починає кричати, верещати. Я вже знаю, що зараз буде повітряна тривога, я вже встаю і йду курити, тому що я знаю, от воно сто процентів буде. Ні разу він мене ще не обманув. От то і касається в окопах.
Мы говорим о том, что собака может доставить, например, медикаменты в, и пролезть там, где не может пролезть человек. И пройти по полю минному, потому что не сработает мина. И пройти <clears throat> под огнем, потому что она ниже, у нее ниже силуэт, она более незаметная. И поэтому собаки одеваются в специальные приспособления, на которые вешается груз, и собака доставляет груз. То есть это действительно очень много специальностей у служебной собаки на войне. Это мы не говорим о том, как, как во время Второй мировой войны использовали подрывных собак, э, ну, собак-смертников. Мы говорим о постоянной вой- э, работе э, животного на войне. Причем есть один маленький такой, знаете, очень, очень важный э, этический аспект. Э, мы идем на войну сознательно, потому что это наш осознанный выбор. Животное идет на войну за хозяином из-за любви к хозяину. И поэтому наша задача спасти то животное в зоне риска. Она оказывается в зоне риска не потому, что это ее осознанный выбор, а потому что она любит человека. А это осознанный выбор человека.
Я,
И значит, осознанный выбор человека – спасти животное в зоне риска, если оно получило ранение, оно получило травму.
От якраз про це давайте поговоримо. Під час навчання кінологи проходять спеціальний курс е, домедичної ветеринарної допомоги. Є таке?
я вам можу відповісти. Якщо раніше такого не було, то зараз таке є. От з тих часів, як кінологічну службу Збройних сил України очолив е, Петро Бружина, є такий офіцер, дуже талановитий кінолог, е, почали проходити курси в військових частинах, на які виїжджали ветспеціалісти е, і займалися кінологами. Тобто зараз ми сміло кажемо, сміливо кажемо, що кожен кінолог пройшов курси до лікарської допомоги. І коли ми приїжджаємо в військові частини на огляд, на ротації тварин, ми проводимо ще і ще раз, і от і випустили підручник. І я вам скажу, що є такі кінологи, от молоді хлопці, дівчата, що фори дадуть любому доктору. Бо бувають такі талановиті люди, що він може прооперувати тварину. От розумієте? Надати не тільки першу допомогу. От в мене було п'ять чи шість таких випадків. І кінолог оказувався прав. Розумієте? От. От, от, неприємно мені це говорити, але я говорю правду, от як є.
Якраз у вас в руках оці самі рекомендації, які вперше видані посібником і саме українською мовою, що важливо.
Да.
Він розрахований на професіоналів чи на широке коло людей, у яких є собаки, наприклад?
Это профессиональные рекомендации, они у нас изданы и будут распространяться как в э, ветеринарных учебных заведениях, так и в соответствующих подразделениях. Но а, а вот тут у нас есть бесплатная версия, которую можно скачать. И вот тут она у нас на каждом военкомате будет висеть вот этот замечательный плакат, и там тоже бесплатная версия баркодом, и можно скачать э, и изучать.
Я просто про Фросю хотів розказати, раз ми показуємо Фросю.
А це ж ви на, на обкладинці, так?
Е, да.
І, і Фрося, ага.
Е, так оця Фрося, вона з Київщини, я не буду говорити, з якого кінологічного центру і е, рода служби, але вона спасла семеро дітей з-під завалів, її зняв снайпер. І ми її робили на вулиці під обстрілом трахеотомії. От ця історія жива про цю овчарку, яка спасла семеро київлян.
І вона вижила.
Вижила, до сих пор продовжує служити.
І продовжує служити? Це просто історія.
То есть это, это очень важный учебник для всех. Почему? Э, здесь, э, как в любом таких рекомендациях, есть часть, связанная с домедицинской помощью непосредственно. Вторая часть любого такого учебника, а это переводная, переводная версия э, американских рекомендаций э, комитета Ти три Си, комитет, который э, с девяностых годов э, обобщает весь опыт до медицинской помощи и дает рекомендации по медицинской помощи для людей, они же делают рекомендации по, по медицинской помощи для служебных животных. И это необходимо как кинологам, которые работают с собакой, так здесь же очень большой, любому хозяину на самом деле, потому что сейчас нарваться на растяжку собака может. То же самое. Здесь очень важно, как психологически, психологически э, подготовить собаку к эвакуации. Простейший пример. Вы вспомнили Днепр. Э, к сожалению, э, там в основном работали, и в Павлограде, и в Павлограде замечательный э, клуб и э, отряд поисковых собак «Антарес». Э, руководитель этого отряда Лариса Борисенко э, буквально через несколько недель после ситуации в Днепре, э, во время поиска в лесополосе подорвалась на растяжке. Тяжелейшая травма ее, ее напарника. Собака выжила практически без травм. Собака в шоке до сих пор находится, потому что на ее глазах она увидела, что хозяйка умирает. Слава богу, Лариса жива. Но вот и поэтому мы говорим, в любой помощи, э, вот поисковая задача пошла. Это не передовая. Но там надо оказать было помощь как человеку, так и кинологу, как кинологу, так и собаке. А здесь у нас очень большая часть связана с организацией.
Как правильно эвакуировать собаку? Какие последовательности эвакуации собаки? Вот здесь написано, приоритет при эвакуации отдается человеку, но при возможности собаку эвакуируют вместе с кинологом. Потому что они в паре, они, э, собака будет в шоке, если ее разлучить с хозяином в такой стрессовой ситуации. Эти все нюансы, они закладывают, это первая основа. Для того, чтобы потом пошла система эвакуации работать, для того, чтобы потом заработала вся система, должен быть вот этот, вот этот кирпичик, вот этот первый кирпичик. А к этому кирпичику будет второй кирпичик, будет специальная аптечка для кинолога, которую тоже мы разработаем, я надеюсь, совместно, и внедрим. То есть где будут э, медицинские препараты и медицинские изделия для, и для человека, как в обычной аптечке так, тактической медицины, и для собаки.
До слова, в цьому Антаресі я брав інтерв'ю у них, у них там дівчина, є шістнадцять років, і в неї коргі. І це просто надзвичайна історія, що шістнадцятирічна чи п'ятнадцятирічна дівчина пішла щиро, розуміючи, що це небезпечно, допомагати людям зі своїм коргі, і батьки там не проти. Це просто, ну, це фантастична історія. Це якраз каже про те, наскільки важливо е, це взаємодія між людиною і її собакою. Ну, це, це просто те, що, якщо чесно, серце зупиняється, коли про це думаєш.
Служебная собака – это продолжение хозяина, это продолжение кинолога. Это его нюх, это его длинные руки, это его острое зрение. Поэтому это неразделимая связь. Поэтому и помощь должна быть, и оказываться и собаке, и кинологу. И они должны уходить вместе.
Якраз від чого у нас помирають собаки, бо я прочитав такі дані, скажіть, це правда, що вже практично повністю змінився склад собак у спеціальних службах, скажімо так, у Збройних силах, у поліції, у рятувальників.
Я вам скажу, що ні. Змінився склад тварин по банальній ротації.
Ага.
Тобто собака відслужила з кінологом десь певний термін, пройшла ротація, на заміну прийшов другий військовий кінолог з службовою собакою, і отак от воно, це коло крутиться. Ніхто, керівництво кінологічної служби Збройних сил України настільки береже своє поголів'я, що вони просто не дадуть. Ви ж бачили в Збройних силах України собаки, які морди більше, ніж в кінологів, понімаєте? Ну, ніхто не дасть образити от таку службову собаку, яка кожен день знаходить вибухівку чи кожен день затримує якогось там рашиста, який там тікає без штанів в кущах. Розумієте? Ну ніхто. Це цінність, це цінність, яка прирівнюється до зброї, до, я не знаю, більше зброї, тому що це друг, по-перше, а по-друге, тварина, яка виконує дуже важливі функції. Від чого страждають? В основному, я вам скажу, це контузії. Контузії, от було в одній з військових частин, навіть Хмельниччині, при обстрілі, Попали в кінологічний центр ракетою. Вольєри посипались, собаки повтрачали свідомість, всіх ми їх госпіталізували в стаціонар шпиталя, відходили, собаки зараз служать, ми їх вернули в строй. Ну, в одної тварини є побочні такі дії від цієї контузії. Я думаю, що ще місяць і ми її теж повернемо в строй. Це контузії, вогнепальні поранення, осколкові поранення, опіки, удари струмом зачасту, тому що коли розвалені ці от провода пообірвані, собака йде десь, вибухівку шукає і раз шандарахнуло током. От до чого я довожу до колеги, те, що тут в цих рекомендаціях є все. Рятувати собаку від струму, від опіку, від контузії, від масованої кровотечі, від внутрішньої кровотечі. Тобто основні переліки захворювань, які можуть бути на передовій, описані в цьому підручнику. От те, з чим ми маємо діло кожен день.
Давайте трохи поговоримо про тих собак, які не служать, а відповідно багато хто в Києві, ну, має собак, та й взагалі по Україні. І от е, як зрозуміти, що собака в стресі?
Та дуже просто. Собака лежить, відмовляється від води, від їжі. Собака безпокійна, собака скулить. Ви знаєте, власник, який тримає собаку, то він, да, да не треба йому знати. Він тільки подивився, він вже знає, що щось з собакою не так. Ну тільки він подивився, він вже знає, що в собаки щось сталося. Повірте мені, українці, кінологи і взагалі українці, які вдома тримають домашніх улюбленців, вони перше свою увагу звертають на тварин, чим на себе. От я, наприклад, думаю, їли мої коти чи не їли, а за себе я вже кави вип'ю. От так і всі, ви знаєте.
Ну да, в мене двоє котів, та сама історія.
<clears throat> Ну, на самом деле, по нашему опыту эвакуации животных из серой зоны, из зоны боевых действий, мы эвакуируем гражданских животных, на наш волонтерский центр. Там, первое – это полная, полная потеря воли, то есть безвольность абсолютная, когда животное уже вот, глаза замутненные, и ты вот ее ведешь как теленка. У нас было удивительное там состояние, когда мы из-под Антоновки вывозили кане-корсо, мощную, мощную собаку, которую хозяин просто бросил, она еще попала под обстрел. Так вот мы ее забрали в клетку машины, она не хотела выходить из клетки машины.
Це називається стрес-фактор, пост, да, синдром. Це взагалі дев'яносто відсотків таких тварин.
Вот она, даже в машине она получила закрытый, комфортный для себя, безопасный объем в клетке, закрытый сверху. Но каждая клетка закрывается, чтобы она обязательно при эвакуации закрывается сверху тряпками, потому что чтобы собаки не видели друг друга и не проявляли агрессию. И вот она в этом состоянии не хотела выходить.
Или мы там овчарку, например, мы из Марьинки эвакуировали, она была с обожженной сетчаткой и тоже была в, в полном стрессе, потому что ее мало того, что ее оставили на привязи, и она съела всю траву, в рот, как, до которой могла дотянуться, а она еще попала под обстрел. Она попала под обстрел эр эс зэ о, и она была контуженная. Вот это, она просто ходила вот и шаталась. Она вообще вот полностью потеря воли. И да, она ходит, шатается, и вот ее просто завели, отвели.
Церебральні порушення, так, так, так.
Что хочешь делать собака в этом состоянии. Ее, слава богу, ее откачали, ее мы э, перевезли из Бахмута приют под Новомосковск, э, Днепропетровской области. Мы ее туда сдали. Теперь замечательный овчарик, который бегает, он нашел новых хозяев.
Боже, краса яка. За великим рахунком, зараз під обстріли можна потрапити не тільки десь біля Бахмуту чи біля Мар'їнки. Прилітає у нас по всій Україні, в будь-яке місто час від часу. І, відповідно, страждають не тільки люди, а й собаки. От на що звертати увагу хазяїну, якщо він бачить, що є якась травма, на що в першу чергу потрібно звернути увагу?
Ну, потрібно звернути якого роду травма, якщо це кровотеча з кінцівки, е, треба надати першу допомогу, накласти пов'язку. Якщо це кровотеча така, ми скажемо, артеріальна, треба трошки е, жгут. Не боятись цього, але розуміти, що жгут на кінцівки можна тримати не більше п'ятнадцяти хвилин, потім його послабляти, потім знову через три-чотири хвилини. І терміново звернутися до ветеринарного лікаря. Яке б ушкодження не було. Чи собака ковтнула інородний предмет, чи собака обпалила морду, чи собаки ушкодження передньої камери очного яблука, чи в собаки кровотеча, чи вдарив шифер по голові, коли вона там тікала з того вольєра, чи просто собака перелякалась. Інфаркти в тварин ніхто не виключає. В тварин теж є серце. І саме цікаво, хвороби серця теж.
Е, наскільки я розумію, анатомія собак все ж таки відрізняється від людської, але загалом те, що ми знаємо про допомогу людині, воно так само адекватно буде ця допомога і для собаки. Зупинити кров в першу чергу е, і швидко довести до ветеринара.
Так, так. У нас був випадок, коли нам тварину з відірваною кінцівкою привезли е, взагалі з Харкова. Оцей е, такий випадок був описаний, і журналісти пам'ятають цей випадок. Хазяїн сам, е, фельдшер медичний, накладав всю дорогу, поки автобус йшов до Хмельницького, ми вже їх зустрічали при в'їзді, він накладав жгут. Ми, звісно, ампутували ці остатки, зробили культі, все, але він не розгубився, і коли вони їхали, цей весь автобус крові, всі люди з чим там могли, допомагали, хто водичку ляв, хто там які препарати з собою брали. Але все-таки він тварину цю довіз, і ми її врятували. Зараз вона без кінцівок двох, але вона жива, вона щаслива, бо вона біля хазяїна, який живий. І хазяїн, саме цікаве, її не предав, не предав її, не зробив евтаназію.
А до сих пор її любить, несмотря на, на те, що в неї вместо чотирьох дві кінцівки.
Ну, только маленький нюанс. Именно жгут, а не турникет, потому что человеческий турникет из особенностей анатомии на собаке не держится. То есть можно медицинский жгут или же специализированные жгуты. Это первое. И второе, очень важно понимать, что собака все-таки работает на инстинктах, живет на инстинктах. И поэтому э, этот человек может понимать, что ему оказывают помощь. Собака может не понять, что ей, ей оказывают помощь, особенно в состоянии шока. И, например, э, не надо лезть голыми руками, даже своей любимой собаке, в пасть зубами, потому что она может в состоянии шока укусить и повредить и себя, и повредить человека, оказывающего ей помощь.
Так. От завжди, коли питають, задають це питання, я завжди власникам тварин говорю. Кусок бінта ще не відмінив ніхто. Коли відривається кусок бінта, зверху узілок, на морді знизу зав'язали, за вухами бантик і все. І ви вже себе обезопасили. Тобто ви можете робити любі маніпуляції тварині, ну як любі, які ви можете зробити. Но ви знаєте, що ви закрили її щелепу. Все.
У собак надзвичайно чутливий слух, бо я, в мене з власного досвіду, в мене собака була, яка чула, як батько їде на мопеді, мабуть, за три квартали, ми знати не знали, вона вже чула, що хазяїн повертається. Відповідно, так само під обстрілами може е, якийсь шок викликати та дуже гучні вибухи. Е, як уберегти собаку від цього?
А як ви обережете тварину, якщо біля вас є вибух, якщо ви від нього постраждали, і тварина буде страждати? Ну як, ви бачили, в інтернеті ходить відео сільської бабусі, яка під обстрілами з собачкою, собачки свої зав'язує своєю хусткою голову, щоб та не чула. Я взагалі, як подивився це відео, не вірив. Я його подивився, воно до сліз. Але як ви добрим словом прижміть до себе тварину, говоріть ласкові слова, погладьте її, почухайте, щоб тварина зрозуміла, що вона не одна, що вона з власником. Самий великий стрес – це не вибух, це втрата власника. Це тварина втрачає практично себе. Ми ж пам'ятаємо історію, коли тварини на аеропортах, на, на цвинтарах по десять, по дванадцять років чекають своїх власників. Во що настояща погибель для тварини. Це коли в неї пропадає людина, до якої вона прив'язана і яку вона любить. А вибух вона переживе так же, як і її хазяїн.
Ще одне цікаве питання. Я читав, що наші союзники так само допомагають нам не тільки зброєю чи амуніцією, а ще й надають нам службових собак. Це правда?
Ну, це теж закрита інформація, але я вам скажу, що да. Дуже гарні малінуа, дуже такі Веселі, розумні собаки, я бачив, виховані, деякі виконують команди на німецькій мові, я так теж був здивований, але я вам скажу, така сама тварина з таким самим серцем, така сама, як любих власника свого, така сама німецька, як і наша українська. Їх треба всіх любити, і українських, і німецьких. А на ваше питання скажу, да, таке є. І таке є завдяки взаємодії нашої кінологічної служби з кінологічною службою НАТО. Тобто цей процес пішов, і надіюсь, що припинятись він не буде.
І давайте наприкінці ще раз нагадаємо про цю книжку, де її можна подивитися, де її можна взяти, чи можна її знайти в інтернеті, відповідно, бо це дуже важливо.
После официальной презентации вот по этим ссылочкам можно будет абсолютно найти ее, скачать, и каждый может ее изучить. А это тираж не для продажи, это тираж для распространения, благотворительно. <clears throat> Наши спонсоры сделали совместно с нами, вот мы ее сделали, и, и мы ее раздаем бесплатно Вооруженные силы Украины и медицинским учреждениям. А, а все остальные смогут спокойно скачать вот электронную версию книжки.
Ми обов'язково покажемо ку ар-коди так само на екрані. Друзі, не забувайте підписуватись на канал MED+. І я вас дуже прошу, ось цього сьогоднішнє відео відправте друзям і знайомим, у яких є собаки чи інші домашні тварини. Хай знають, це дуже важлива інформація і про першу допомогу, і про те, що є така книжка. І, відповідно, посилання відправляємо своїм друзям і знайомим, лайкаємо це відео. Якщо у вас є, залишаються запитання щодо сьогоднішнього ефіру, пишіть їх, будь ласка, в коментарях до цього відео. Ми обов'язково їх поставимо нашим гостям. Дякуємо за увагу.